Автомобільна дорога від шахти Артем-1 на Більшовик. Вона проходить через історичні місця, де утворювалися перші криворізькі рудники. Вона проходить через старі поселення, які виникали тут століття тому. Одним з них є Покровське. До останнього часу це було звичайне робоче гірницьке селище. Знаходиться воно на правому березі русла Саксагані, якої тут уже не існує. Інший орієнтир – шахта Північна. На головній дорозі є зупинка, яка так і називається. Крок у бік, і ми на вулиці Кільцевій. Це вже Покровське або ж просто Покровка. Час її виникнення можна вказувати лише приблизно. Відомо, що 1859 року у вотчині поміщиків Шмакових було вже 26 подвір'їв, в яких жили 164 душі. В історії промислового розвитку Кривбасу Покровське займає окреме місце. Існує тверда думка, що видобуток корисних копалин у наших краях у промислових обсягах розпочався наприкінці 19 століття, коли 1881 року виник Саксаганський рудник. Однак насправді все було дещо по-іншому. Ще за 10 років до цього, 1871-го, на Криворіжжі вже був налагоджений видобуток сланцю, і відбулося це біля Покровського.
Промышленная разработка сланцев, аспидных сланцев в Криворожье была организована все тем же вездесущим Александром Николаевичем Полем. Случилось так, что в том же 1872 году он встретился в поезде, следующем в Харьков, с князем Сергеем Викторовичем Кочубеем. Это люди были одной эпохи, люди, которые одинаково воспринимали преобразования и реформы Александра II. Они были увлечены этими реформами, двигали их. Они понимали, чувствовали дух времени, были предприимчивыми, инициативными людьми, и один, и второй, получили прекрасное европейское образование, были влюблены в землю Украины, любили ее прошлое, увлекались казачеством, и поэтому они быстро нашли общий язык.
Олександр Поль та Сергій Кочубей вирішили створити спільне підприємство із видобутку сланцю. Умови були партнерські. Землю купили у селян Покровського, які, у свою чергу, отримали її після реформи 1861 року. Земля ця вважалася незручною, тому що її не можна було віддати під оранку.
Аспид добывать не так легко было. Это не руда. Аспид – это не твердый материал. Для этого необходимо было знать, понимать, нужны были специалисты. По этой причине, Поль, уезжая в Западную Европу по рудным делам, заехал в Саксонию, где занимались добычей аспида, и столковался и привез сюда, в Украину, на Криворожье трех специалистов, двух рабочих по добыче аспида и одного специалиста по организации работ.
Таким чином і виникло розподілення в діяльності Поля та Кочубея. Один займався організацією виробництва, а на іншому був обов'язок пошуку ринків збуту. Сланець у той час застосовувався досить широко. Із нього робили підвіконня, меблеві поверхні, вистилалися підлоги. А під час будівництва Саксаганської гілки Катерининської залізниці сланець використовувався для покрівель станцій.
Сланцы добывали путем расслаивания и добывали не так, как руду, а ломали эти сланцы. Они же были не твердые, поэтому вот это место добычи сланцев, оно называлось для нас непривычным ныне словом «ломки».
Залишки цих ломок зберігаються й донині. Сюди на Покровку ми приїхали з Едуардом Дворчуком, географом, мандрівником та краєзнавцем. Знавець місцевості, він провів нас уздовж скелястого правого берега Саксагані, аби показати предковічні скелі, старі кар'єри та покинуті сланцеві ломки.
На данный момент мы находимся на территории геологического памятника природы, который называется Сланцевые скалы. Это его официальное название. Хотя в народе очень часто еще употребляют название Кировские скалы. Ну, значит, территория эта достаточно обширная. Вот конкретно вот я сейчас стою на правом берегу реки. И, значит, в этой местности река Саксагань образовала такую огромную излучину, то есть кривизна такая, русло здесь была. Воды сейчас здесь нету, но совсем недавно река здесь протекала. И река подмывала как раз вот этот берег крутой, высокий, где, собственно, и были вот эти вот обнажения скальные, что и послужило как бы базой для создания этого геологического памятника природы.
Тут на поверхню виступає прадавня гірська порода, яка відображає мільярди років формування земної кори. Зазвичай такі породи знаходяться глибоко під землею. Отже, подібні виходи є унікальним явищем. Геологи тут мають велике поле для дослідження. Однак наша розповідь буде не про геологію, а про історію, пов'язану із цими скелями.
Я стою сейчас на отвале горных пород, а за моей спиной находится один из карьеров, из старинных, очень старинных карьеров, где еще в 1800, в начале 70-х годов Александр Николаевич Поль вместе с князем Кочубеем открыли Покровскую аспидную ломку. То есть здесь с помощью вот этих вот бортовых карьеров и нескольких штолен добывались вот эти самые вот аспидные сланцы. Значит, что представляло из себя это предприятие? Состояло оно, как я уже сказал, из нескольких карьеров. Хорошо видно два карьера. Вот первый за моей спиной, и за ним, за холмом, находится второй. По своей структуре карьеры бортовые, поскольку разрабатывался борт речной долины.
Спочатку здається, що кар'єр зовсім невеликий, до 60 метрів вздовж і до 20 вшир. Зберігається штучний насип, який захищав від розливів Саксагані. Всередині, однак, розміри цієї чаші, вибитої у скелі, відчуваються по-іншому. Старий кар'єр раптом стає величезним. Коли тут розпочалися ломки, навколо виникло невелике гірниче селище. Поряд з кар'єром жили службовці та інженери, серед яких був і запрошений Полем із Саксонії спеціаліст із обробки сланцю.
Первое, наверное, на Криворожье горнодобывающее предприятие, которое вот, ну, непосредственно занималось извлечением полезных ископаемых для продажи, для, скажем так, для получения капитала. Очень важно акцентировать внимание на том, что это предприятие возникло, скажем так, на десяток лет раньше до появления знаменитых криворожских железорудных рудников. Да, вот. То есть это вот, если быть точным, это где-то 1872-73. Но если есть описание данное, что уже в 1874 данное предприятие было заброшено. Хотя оно было очень перспективным, реально был спрос на это сырье, поскольку из аспидных сланцев очень хороший получился кровельный материал, как шифер, как доски грифельные и как просто строительный материал. Но говорят, что цены были очень высокие, я так понимаю, это, может быть, и послужило причиной закрытия данного предприятия.
Насправді причин закриття спільного підприємства Поля та Кочубея було кілька. Однак, поки цього не сталося, князь енергійно взявся за пропаганду сланцю. Він презентував матеріал на промислових виставках у найближчих великих містах. У той час бурхливо розвивався Миколаїв, і багато покрівель було там виготовлено саме із криворізького сланцю. Крім того, 1873-го зі сланцю там був виготовлений пам'ятник адміралу Грейгу.
Справи у підприємства йшли добре, однак невдовзі через хворобу Кочубей відходить від активної діяльності. Поль уже захопився рудними розробками, і на все у нього просто не вистачало коштів. Не міг він уже розраховувати і на зв'язки князя.
И Поль приходит к выводу, что необходимо сдать эти ломки в аренду. Сдал он их екатеринославскому предпринимателю Герке. Это был человек далекий от производства, но он серьезную прибыль хотел иметь, понимал, что это дело прибыльное. Взялся за дело, во главе дела поставил своего родственника Лернера, и стали ломать аспидный сланец.
На той час вже будувалася залізниця, попит на сланець зберігався, і прибутки в цих орендаторів були величезні. Незважаючи на те, що використати можна було лише 25% з тони породи, решта – відходи. Видобуток вівся не тільки відкритим способом. У сланцевих скелях були пройдені горизонтальні штольні, одна з них зберігається й досі. Важко сказати, як виглядав вхід у неї раніше, однак нині в штольню можна заповзти через невеликий лаз, півметра заввишки. Далі розміри штольні дозволяють стояти у повний зріст. Півтора століття тому тут вручну кайлували, довбали, ламали той самий сланець. Итак, Эдик, расскажи, где мы сейчас находимся с тобой?
Сейчас мы находимся в самой настоящей штольне. Штольня — это вот именно такая горная выработка горизонтальная, которая имеет отверстие на дневную поверхность. За нашей спиной как раз мы видим в данном случае выход, но он же и вход. Значит, относительно возраста точно неизвестно, когда она была заложена, но я так предполагаю, что это именно та старинная штольня, которая относится к 70-м годам 19 века. То есть, я думаю, это, наверное, одна из самых первых таких вот серьезных штольн горных выработок на Криворожье. Ну, это вот штольня, прорубленная вот именно вот этих аспидных сланцев, в тех сланцах, которые являлись основным, скажем так, полезным ископаемым в здешних покровских аспидных ломках.
И вот это вот черный, черный такой материал, это и есть этот сланец, да?
Да, вот здесь очень хорошо видно, вот именно сланцы, вот эти аспидные, они как бы характеризуются, это в первую очередь своим цветом. Это темно-серый цвет, черный цвет. Вообще, в целом, таких штолен очень мало осталось на Криворожье. Причем эта штольня не железорудная. И, ну вот я же еще раз говорю, что она, наверное, одна из самых первых на Криворожье. И, кстати, старожилы рассказывали, что штольня эта была здесь не одна. Их то ли две, то ли три было. Ну, на данный момент только одна осталась, потому что те были засыпанные. И вот еще интересный факт такой. Тут когда вот заходишь в штольню, вернее, залазишь, зайти сюда нереально, только залезть, потому что полметра, там, по-моему, сантиметров 50. Хотя вот мы сейчас стоим здесь достаточно высоко, максимальная высота это где-то 1,90 м, ну, до 2 метров.
А длина самой штольни 28,5 метров. Так вот, хотел сказать такой интересный факт. Вот когда еще была речка здесь, когда была вода, когда был разлив реки весенний, то штольню даже затапливало. Вот так вот. Даже рассказали местные старожилы, что в штольню ребята заплывали под водой.
Другі власники ломок швидко виснажили поклади. Перекопавши гори землі, вони зірвали куш та кинули цю справу. Біля Покровки відтоді видобутку більше не було. Поль спробував відкрити нові ломки в іншому місці, вже на своїй землі. Та невдовзі і з ними трапилася халепа, підступили підземні води. І так від 80-х років 19 століття і аж до радянського часу сланець не видобувався.
После революции очень нуждались в местном дешевом материале и стали возобновлять ломки и покровские, так их стали называть, и ломки в районе Большой Дубовой Балки. В районе Дубовой Балки была даже создана сланцевая шахта. Но добыча эта шла ни шатка, ни валка, долго не продержались эти ломки, и шахта оказалась нерентабельной. Нашли новые материалы, и таким образом производство было закрыто. Окончательно производство было закрыто уже в 80-е, 90-е годы.
Ця історія дає привід зупинитися окремо на персонах, які в різний час зробили внесок у розвиток Криворіжжя. Про Олександра Поля чули всі. Менш відомо про зв'язок із нашим краєм дуже шановної родини Кочубеїв та, зокрема, про одного з її представників, князя Сергія Вікторовича Кочубея. Не дивно, що з Олександром Полем його об'єднувала цікавість до козацької минувшини, адже Кочубеї походили зі старовинного козацького старшинського роду. Історія його сходження починалася у XVIII столітті, коли генеральний писар війська Запорізького Василь Кочубей повідомив Петра І про намір гетьмана Мазепи укласти союз зі шведами. Після цього Кочубея стратили як наклепника. Після Полтавської битви російський імператор згадав про страченого писаря і вирішив віддячити за цю жертву його нащадкам. Кочубеї укладали шлюби з представниками заможних дворянських родин, і таким чином старий козацький рід торував собі шлях до аристократичної верхівки Російської імперії. За часів Катерини II один із родичів Кочубеїв, Олександр Безбородко, був уже віце-канцлером. Батько Сергія Вікторовича Кочубея, Віктор Павлович, був головою Державної ради та канцлером Російської імперії, а крім того, особистим другом імператора Олександра І. Мати Сергія Вікторовича, Марія Васильчикова, також мала козацьке походження, вона була онукою останнього гетьмана Кирила Розумовського та двоюрідною онукою Олексія Розумовського, морганатичного чоловіка імператриці Єлизавети Петрівни, себто мала родинний зв'язок із імператорською родиною.
Дружина князя Сергія Кочубея Софія Бенкендорф за материнською лінією також походила з козаків, з роду Донець-Захаржевських. Майже до 50-річного віку Сергій Кочубей вів дуже необтяжливий спосіб життя. Головною його пристрастю були яхти. На початку 70-х років 19 століття князь вирішив зайнятися власною справою. Він створив акціонерне товариство, яке мало б збудувати колійний завод та залізницю на Донеччині. Однак дуже швидко князь зрозумів, що нічого в нього не виходить. Він вирішує продати концесію Джону Юзу. А от у меншій справі, як зі сланцями, у Кочубея хисту вочевидь вистачило. Шкода, що хвороба змусила його відмовитися від активної діяльності. А інакше можна було б казати про більший слід, який залишила в криворізькій історії родина Кочубеїв. Повертаючись до знайомства Поля та Кочубея у вагоні поїзда, можна припустити, що крім обговорення ділових планів, у цих двох людей була ще одна тема для розмови. В одній з попередніх програм ми розповідали про стосунки між поміщиками та селянами напередодні реформи 1861 року. Йшлося про те, що інформація щодо безчинств божедарівських поміщиків Харченків потрапила за кордон, у Лондон, де Олександр Герцен опублікував її в журналі «Колокол». Яким чином ця історія вирвалася з такої далекої глибинки, якою було Криворіжжя, лишалося тільки здогадуватися. Однак тепер з'ясувалося, яким ланцюжком відомості про місцевих поміщиків доходили аж до Лондона. Одним із учасників такої лінії зв'язку був Олександр Поль та його діловий партнер князь Кочубей.
Александр Николаевич Поль, он, помимо всего прочего, был еще и общественным деятелем. В Екатеринославе он познакомился с такими же молодыми людьми, единомышленниками. И так он познакомился с Николаем Петровичем Белиным.
Микола Балін закінчив Петербурзький університет і працював у кримінальній палаті Катеринослава. Колегою та приятелем Баліна був Володимир Єлагін з роду орловських та тульських поміщиків. А він, у свою чергу, був двоюрідним племінником криворізького землевласника Льва Шмакова.
Балин любил английскую литературу. Чрезвычайно ему нравилось произведение Диккенса «Посмертные записки Пиквикского клуба». И он решил создать вот такую организацию, в которую бы входила вот такая молодежь, как он, как его эти товарищи. И вот это объединение друзей, единомышленников тоже назвал Пиквикским клубом. И участником этого Пиквикского клуба был Александр Николаевич Поль.
Це були люди, налаштовані по-передовому. Завданням свого клубу вони бачили викриття вад тогочасної дійсності та поширення інформації про це. І Балін, і Єлагін, і, звісно, Поль добре знали край. Під час цих подорожей хтось із них познайомився із агентом колоколу Раєвським, одним із нащадків відомого декабриста. Якийсь із учасників Катеринославського піквікського клубу знав про безчинства Харченків на Криворіжжі. Можливо, це був Поля, можливо, Єлагін дізнався про це від свого родича, місцевого поміщика Шмакова. Зрештою, історію розповіли Раєвському, а він же, вочевидь, написав про це Герцену в Лондон.
В Екатеринославской губернии находится помещица Верхнеднепровского уезда госпожа Харченкова. Ее супруг, господин Харченко, замечателен тем, что выдумал машину, которая одним оборотом колеса дает 100 или 150 ударов палками по пяткам. Дело об этом началось совершенно случайно. Имение его взяли в опеку, тоже только случайно. У госпожи Харченковой была молодая горничная, которую она теснила из ревности. Она обливала бедной страдалице на морозе голову холодной водой и потом расчесывала замерзлые волосы гребнем, давала ей пить рассол, потом запирала ее на ключ и немилосердно била и срамила ее, если рассол имел слабительное действие. Мы упоминаем только о том, что доказано следствием. Кончилось же тем, что горничная умерла зимой на холодном крыльце барского дома. Теперь дело о смерти горничной Харченковой, не арестантское, послано к доследованию, и, вероятно, Харченкова останется ненаказанную по известной медленности нашего судопроизводства. А между тем, заключение под стражу Харченковой необходимо, хоть арестом казнить следует, если судебных приговоров против дворян, замучивающих своих крепостных, не бывает.
Після того, як на Криворіжжі почали видобувати руду на початку ХХ століття, історії, описані в колоколі, були вже в минулому.
В «Колоколе» было несколько публикаций, не только вот эта публикация, о которой мы говорили, в отношении издевательств помещицы Харченко Марии. Был аналитический материал подан о том, как готовятся к крестьянской реформе на юге Украины. И вот, в частности, там была информация в этом материале помещена о Верхнеднепровском уезде Веселой Терновской волости.
Старі села перетворювалися в робітничі селища. Це позначалося і на їхньому вигляді. Покровка вкрилася будівлями зі сланцю, і навіть століття по тому тут зберігаються сланцеві паркани і стоять хати, збудовані зі сланцю. А навколо Покровки починало виникати нове промислове місто. З'явився великий рудничний склад, який згодом став відомий під назвою Техбаза. Розширювалися рудники і збільшувалися селища. Попереду було ХХ століття. Про його історію на Покровці ми розкажемо згодом.